Дорогі одесити, я розумію, що можна багато говорити, але хочу вас попросити, ніколи не здавайтесь, ніколи самоорганізовуйтесь, не надійтесь на політиків, не надійтесь на міліцію. Треба стояти до кінця і ні в якому разі не сходити з місця. Якщо буде потрібно, ми візьмемо в руки зброю і виженемо ворога. Тому що ніколи в житті, ви подивіться, що ніколи в Україні не було таких сепаратистських настроїв, як зараз. Їх створюють не українці, їх створюють заслані агенти Путіна, які зараз почали на схід іти. Але ми звертаємося до вас, що ми прийдемо і вас звідтам виженемо. І якщо треба, то покладемо голову і за свідомих українців, і не за свідомих. Тому що це наш обов'язок. Я дуже радий вас всіх тут бачити. Приїжджайте до Львова, ми будемо приїжджати до вас. Ми показали всьому світу, що ми єдині. І ото, що зараз він... В першу чергу, в першу чергу, ми всі молодці. Ніколи в житті собі не робіть ідолів. Відчувайте те, що є в серці. Не робіть, не слухайте пусті розмови, які вам там розказують, не розділяйтеся. Я розумію, є в нас політична складова в державі, але завжди в один одного дивіться як на лідера, на людину, яка пліч-опліч біля вас стоїть. Не сперечайтеся, вірите тільки в одне, в те, що Україна є єдина і все. І тоді ми переможемо. Я вас дуже про це прошу. І на кінець. У нас є тут самооборона, є хлопці, які відстоюють права. Підтримуйте їх, допомагайте їм всім, чим можете. Тому що це є захисники українського народу. Я вам всім дуже дякую. Мене чесно, отут комок в горлі став від того, що я є в Одесі. Я тут багато раз був, але Бог дав мені такий шанс стати і звернутися до людей. Повірте, ми всі одинакові, ми всі різні. Ми в Києві будемо заставляти владу, щоб вона працювала, щоб вона дослухалась до людей. І ви заставляйте, щоб вони слухали вас. Тому що вони, ми їх привели, вони служать нам. Не ми їм, а вони нам. Вони без нас є нуль. І це маєте завжди пам'ятати. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!